Мир вам, дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас 23 липня 2024 року. І це категорія відео відповіді Любомира Богоявленського на питання із соціальних мереж. Мені написав один з моїх підписників, глядачів, шановний Велеслав, коментар. Ну, я називаю так, це псевдонім людини, нехай буде Велеслав. І він мені пише про те, що Любомир, ви добра, хороша людина, але ви страждаєте від бідності та соціальної незахищеності. І також він мені пише про те, що якби ці психологічні ідеї, що я там озвучую, точніше цитату Сергія Леонідовича Рубінштейна, працювали, то і моє життя було б інше, набагато краще. І в цілому ці знання не працюють. Він говорить, що реальна освіта вища коштує за рік 50 тисяч доларів США. От, а більшість університетів, особливо де я живу, вони дають така, ну, недослівно, да, як полуфейкова освіта, знання, які не діють, які не працюють. От. Ну, що я хочу сказати шановному Велеславу? В діалозі народжується істина, про це говорили і великі філософи, мислителі, там Платон, Сократ, Арістотель. І дійсно я визнаю про те, що у 2024 році частково я страждаю від соціальної незахищеності. І, звичайно, останні роки я частково страждаю від бідності, тому що, не дивлячись на те, що я працюю з людьми, проводжу консультації, але ціни настільки подорожчали, а в людей немає великих, тобто в мене ціна консультації фактично залишається до воєнного періоду. І збільшити цю ціну консультації, ну, немає можливості, тому що якщо я збільшу, то до мене люди взагалі не будуть звертатися йти. Їм і так до ця довоєнна ціна, ну так, не всі, скажімо так, можуть це потягнути. Хоча ціна дешева по-своєму, по сучасним зарплатам, міркам, так? Але мені на життя Ледь-ледь вистачає, бо потрібно заплатити щомісяця податок рідній Україні, бо потрібно взяти і поїхати купити продукти, а все подорожчало настільки сильно, що, в принципі, десь у 2 рази стало дорожче для мене, по крайній мірі, у порівнянні з довоєнним періодом. І дійсно почалася проблема. Небагатість, бідність і соціальна незахищеність. Соціальна незахищеність дійсно є. Щодо знань психологічних, чи дієві вони? Ви знаєте, вони дієві, але є ряд проблем, які не так-то просто можна навіть цими знаннями вирішити. Ну, по-перше, є детермінізм. Є принцип детермінізму, причинно-наслідковий зв'язок, принцип несвободи, де ми живемо в такій системі речей, яка впливає на нашу поведінку, на наші думки, на наші можливості. І, в принципі, кожен з нас коваль власного щастя, але в ту чергу ми перебуваємо в об'єктивній ситуації соціальної нерівності. Якщо б мені створити інше дитинство, так, і та й багатьом людям, створити зовсім інші матеріальні умови, то все було б інакше. Розумієте, я за своє життя намагаюся на максимум бути, як тільки можу бути чесним, справедливим. Якби я почав у своєму житті практикувати деякі аморальні методи, способи, давав би людям гарантію 100%, що допоможу, брав величезні гроші у той час, коли в мене ще була реклама і був такий пік слави, там 2016, наприклад, 17 роки, 18 роки, то я міг би там стати дуже багатою людиною. Але мені потрібно було піти по головам інших людей. Мені було потрібно б іти через серйозні морально-етичні, скажімо так, норми, які в мене є. І я відмовився, я не захотів у цьому житті йти по головам інших людей.
І в зв'язку з цим, так як я дотримуюся морально-етичних правил, так, я теж согрішаю, так, у мене є грішні якісь моменти свої, але я намагаюся все-таки не йти на такі дуже аморальні кроки. Ну і то у мене є одна людина, учень, який там куча на мене звинувачень по цей день, я вже його і заблокував, хоча не хотів до кінця блокувати, він там мене вважає і бандитом, і аферистом, там маса-маса негатива, агресії, при тому останні 2 роки це, там, ну, куча, у всіх смертних гріхах мене звинувачує. Значить, тому що він теж, ну, нещасливий. Ну, звичайно, я вже, будучи, скажімо так, в такій ситуації, коли я знервований дуже сильно останні 2 роки із-за війни, коли я переживаю масу негативних подій за цієї війни, масу зрад, масу, скажімо так, несправедливостей різного рівня. Особливо після того, коли я ліг у психлікарню, підтвердив психіатричний діагноз, от цілий список можна розказувати всякого негативу, який тільки тоді трапився після цього. І от я повернувся в Україну з Німеччини, і, звісно, я мав деякі свої, хоча екстрасенс, цілитель ілюзій, я вважав, що моє повернення сюди допоможе мені таки вирішити ряд проблем, там і дисертацію хоча б одну захистити, і що я тут дуже потрібен українцям, українському народу, що там мене по телебаченню будуть показувати, щоб я українцям, як психолог-екстрасенс, допомагав, що тут ну, без мене погибають, помирають. Да, в мене такі були ілюзії свої, коли ще був у Німеччині у 2022 році, що тут, знаєте, ну от зроблю добре діло, повернуся. І я повернувся сюди у бідноту, ніщиту, і, звісно, практика показала зовсім інше. Я не потрібен тут, так, який там пророк, геній і так далі і тому подібне. <laughs> Для оточуючих людей це абсолютно неважливо. Якби мене показували знову по телебаченню, це була б інша справа. Перестали показувати, і ситуація, скажімо так, така, що я знаходжуся дійсно на межі бідності, тому що мені тут я виявився не потрібен владі. Хоча я дуже люблю там Володимира Олександровича Зеленського, я його не зрадив, і я за рідну Україну був, їй залишаюся, але Я не потрібен в Україні власть імущим. Це факт. Тому що якби я був потрібен, за ці 2 роки була б абсолютно інша поведінка. І на телебачення б мене запрошували, і допомогли б мені дисертацію захистити хоча б одну, тому що в мене академічно доброчесна дисертація. Я побачив, що на мене повний пофігізм. Добре, що хоч не вбивають, не знищують. Слава Богу, що мені Господь відкрив по яснобачення, що ліг в психлікарню, пройшов це ще випробування, да, бо це ціла психотравма пролежати в психлікарні на цих наркотиках, де мені більше року потрібно було прийти в себе, щоб після цього всього пережити з психлікарнею. Так? Ніби якусь мінімальне тюремне заключення пережив, і після цього адаптуватися мені, психологу, скільки часу довелося. Але не падаю духом і не жаліюся, розумієте? Це хрест, який я несу. А знання з психології, до речі, це ще читаю, воно актуальне і дуже хороше. Дякую, що дивитеся, і віримо в вищі сили. Молюсь за перемогу України. З повагою, Любомир Богоявленський.